Ви все ще використовуєте ChatGPT, щоб просто перекласти речення? У мене для вас погані новини. You are missing out. За останній рік нейронки навчилися дуже багато чого робити, наприклад, розпізнавати емоції в голосі, розуміти сленг в реальному часі і також створювати індивідуальний план вашого навчання. Тож сьогодні я поділюся з вами восьма способами, які ви можете використовувати для того, щоб перетворити ChatGPT на свого безкоштовного персонального репетитора. Да, я не розкажу вам, як турбуватися про оливкове дерево так, щоб воно цвіло і було в хорошому стані.
Can I get some water?
Але принаймні розкажу вам, як турбуватися і як покращити свою англійську. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити усі наші наступні корисні відео. Поїхали! І перша проблема — це те, що ми вивчаємо англійську мову роками, але потім чомусь, коли ми їдемо у подорож, ми навіть не можемо іноді попросити рахунок. І ChatGPT може нам вирішити це питання. А ще він тепер краще розуміє різницю між британською англійською і американською англійською, і він може будь-яке речення адаптувати під країну, в якій ви знаходитесь. Замість загальних списків дайте йому конкретну роль, а саме можете використати наступний промпт. Дій як репетитор з англійської. Я новачок. Склади список із 20 найважливіших фраз для конкретної ситуації, наприклад, першого дня роботи в офісі в США. Дай приклад, поясни культурний контекст, чому це важливо сказати саме так. І напиши транскрипцію зрозумілими словами. ChatGPT пояснить вам, чому замість сухого "I don't understand" краще сказати "Could you clarify that, please?", тому що воно буде звучати набагато професійніше. Він не просто дасть вам список, а пояснить, чому і як краще усе це використовувати. І ви можете звужувати цей запит до безкінечності. Наприклад, фрази для розмови з митником або фрази в ситуації, коли ви загубилися. Тож це персоналізований розмовник за 2 секунди. Вимова — це один з найрозповсюдженіших болей. Коли ви говорите "з" замість "ф", це одразу видає ваш акцент. ChatGPT може зробити дуже класний фонетичний розбір, і замість якихось складних транскрипцій ми просимо його пояснити вимову через асоціації та рими. Ти досвідчений репетитор. У мене проблеми з вимовою. Я буду давати тобі слова, а ти розписуй, як їх вимовляти, використовуючи асоціації з українськими звуками або англійські слова рими. Перше слово, наприклад, throughout. Бот напише вам, що throughout римується з but в кінці, а на початку ось це славнозвісне міжзубне «ф». Таким чином він розпише вам кожен звук, порівняє його з чимось знайомим і допоможе опанувати <laughs> усі ці складні Звуки. Раніше, щоб ChatGPT заговорив, нам доводилося з вами танцювати з бубном довкола кривих розширень у Chrome. Нарешті це можна забути як страшний сон. Починаючи з 25-го року у чату GPT є Advanced Voice Mode, і це мало не головна фішка для вивчення англійської. Це вже не той робот з металевим голосом. Він дихає, сміється, розпізнає ваші емоції, може навіть шепотіти, якщо ви його попросите. Головне — це нативна функція. Просто тицяєте на іконку звукових хвиль або навушників у вас в додатку або в десктопі, і починається магія. Що з цим робити в реальному навчанні? Тренування акценту. Ви можете буквально сказати йому: "Послухай мою вимову і скажи, що не так". Він почує, які звуки ви вимовляєте неправильно, наприклад, «р», або ви говорите «с» замість
Of course, I mentioned that for the word think, you want to keep that TH sound soft by placing your tongue gently between your teeth. The same goes for this. And for rubbish, just focus on having a clear R sound and a soft SH at the end. Overall, you're doing really well.
Зміна ролей на льоту. Ви можете попросити його: "Now talk to me like a strict British border guard." І він миттєво змінить тембр, швидкість, і ви будете відчувати, що говорите з найсуворішим <laughs> прикордонником у Британії.
I see what you mean. All right, let me step it up a notch. Let's keep it strict and formal. Now pronounce the word this clearly and precisely. Let's hear it and no room for error.
А потім можете попросити його говорити як каліфорнійський серфер, наприклад. "Now talk like a chill surfer from California." І він перемикнеться на розслабленість, вайбовість, кайфовість, ну і відчуття у вас будуть зовсім інакші.
All right, dude, totally got it. Just kick back and relax whenever you're ready. Let's just ride the wave and go through those words at your own pace. No worries, just good vibes, my friend.
Shadowing – тіньове повторення. Ви просите його повільно зачитувати вам якийсь текст, а ви за ним повторюєте із запізненням буквально в одну секунду. І оскільки він реагує миттєво, ви можете його в моменті перебити, уточнити вимову якогось слова, попросити, щоб він виправив вашу помилку, ну і продовжувати цю вправу. Чому це кілер фіча? Тому що тут у вас повністю зникає страх засудження. Ви не переживаєте за те, що це займає багато часу, комусь сто разів доводиться повторювати одне й те ж саме. Це ідеальний безпечний простір, якщо вам треба трошки більше практики, і ви боїтеся сказати щось не так у розмові з носієм. Звичайно, штучний інтелект дуже облегшує наше життя і також наше вивчення мови. Ним потрібно користуватися і вчитися, як ним користуватися, але він ніколи не замінить вам спілкування з живою людиною, а саме вивчення англійської мови з реальним викладачем. Краще за все прийти на безкоштовне заняття з викладачем англійської мови в Englishdom. І чому це краще за штучний інтелект? В Englishdom вам не потрібно мучитись промптами або пояснювати викладачу, яка його роль і за якою методикою вас навчати. Там працюють виключно професіонали, і в них вже розроблено програму, яка відповідає вашим цілям, вашим інтересам і вашим побажанням. Крім того, усе заняття ви будете спілкуватися виключно англійською мовою, і в реальному житті ви можете зчитувати міміку, інтонацію, голос, багато чого саме з реального спілкування з людиною. І все, що вам потрібно зробити, це перейти за посиланням під цим відео і записатися на свій безкоштовний урок. А ми з вами продовжуємо. Вчити мову в дорозі – це більше не розкішний максимум, а базовий мінімум. І на мобільних пристроях ChatGPT працює навіть краще. Для iOS. Зайдіть у Settings, потім в Accessibility, Spoken Content. Увімкніть Speech Controller, і тепер у додатку ChatGPT ви можете виділити цей текст, і телефон його зачитає. А для Android заходите в Accessibility, Select to Speak. Це дозволить вам слухати будь-яку відповідь бота. І чому ж додаток кращий за веб-версію? Перший режим hands-free і навчання на ходу. Тому що тепер, коли ви миєте посуд, прибираєте в квартирі або вигулюєте собаку, ви можете навчатися і активно інтегрувати англійську мову у своє повсякденне життя. По-друге, це магія технології Whisper. Багато хто боїться розмовляти з чатом GPT, тому що думає, що він не зрозуміє їхню вимову. Але вам не потрібно через це переживати, тому що OpenAI навчився на багатьох різних діалектах і акцентах. По-третє, це функція зір, тобто ChatGPT Vision. І тепер, коли ви щось бачите англійською, але не розумієте, про що там іде мова, ви просто фотографуєте. Наприклад, ви знаходитесь в аеропорту і бачите якесь складне оголошення про затримку рейса. Ви фотографуєте і пишете наступний промпт. Explain this like I'm 5 years old and highlight the grammar structure used here. Чому це важливо? Тому що тепер у вас є можливість саме зараз, в моменті, знаходити необхідну інформацію і навчатися в тому контексті, який вам необхідний. Дуже чіткий, зрозумілий контекст, замість того, щоб вивчати якісь абстрактні фрази, як "London is the capital of Great Britain". Адже мобільний додаток робить ваше навчання безперервним, а смартфон став найрозумнішим підручником у світі. Це те, за що репетитори беруть гроші, а ChatGPT може безкоштовно перетворитися на будь-якого персонажа, наприклад, офіціанта, прискіпливого сусіда або інтерв'юера в компанії Google. І це комфортний досить спосіб, тому що тут у вас немає причини боятися засудження, адже ChatGPT цього точно не зробить. Все, що вам потрібно зробити, це написати наступний промпт. Ти вчитель мови, проведи зі мною рольову гру. У цій грі ти персонаж, наприклад, офіціант у ресторані з зіркою Мішлен, а я клієнт. Чекай на мою відповідь перед кожним новим запитанням. Говори тільки англійською. Після кожної моєї репліки коротко, одним реченням, виправ мої помилки, а потім продовжуй діалог. Почни з привітання. Це ідеальний тренажер, тому що він не просто з вами розмовляє, а виправляє ваші помилки в реальному часі. Тоді, коли ви скаржитесь на холодний суп або на голосну музику в ресторані. Давайте чесно, як тільки ми бачимо якусь складну статтю в The New York Times або на Reddit, ми можемо зустріти дуже багато незнайомих слів, і це виглядає занадто складно, тому легше просто закрити цю вкладку. Але у 26-му році читання в оригіналі виглядає зовсім інакше завдяки розширенням чату GPT, таким як Monica, Harpa AI або ж Merlin. Ці інструменти вбудовуються прямо у ваш браузером і стають вашим другим пілотом. Тож як цим користуватися? Перше — це пояснення ідіом на льоту. Тепер вам не потрібно копіювати це, вставляти в перекладач, повертатися знову на сторінку. Зараз ви просто натискаєте на вираз прямо на сторінці. Ви читаєте новину і бачите фразу "The government is skating on thin ice". Як діє штучний інтелект? Ви виділяєте цю фразу, і в спливаючому вікні він не просто вам перекладає її дослівно, тобто кататися по тонкій кризі, а пояснює, що це метафора, яка означає ризикувати. І потім він вам також дає синоніми, такі як taking a risk або playing with fire. Тобто ви вчите не просто слово, а цілий контекст і його синоніми. Друге — це робота з YouTube-транскриптами, і це просто розрив, тому що Harpa чи Моніка можуть витягнути цей текст з YouTube відео і поговорити з ним. Що можна зробити? Ви знаходите довге інтерв'ю з Бенедиктом Камбербетчем, натискаєте на розширення і пишете "Summarize this video in five bullet points using simple English." Або ж "Find all the phrasal verbs used in this interview and explain them." В результаті ви не витрачаєте 40 хвилин, а отримуєте найсоковитішу і найкращу лексику із цього інтерв'ю. Третє — це адаптація складності. Коли ви бачите якийсь складний юридичний текст або наукову статтю, ви виділяєте абзац і даєте команду: "Rewrite this paragraph for an English learner at B1 level. Use simple synonyms, but keep the same meaning." Навіщо це робити? Це дозволяє вам споживати будь-який контент в оригіналі, навіть якщо оригінал набагато складніший і вищим за рівнем, ніж ваш особистий. І також, читаючи речення, ви можете порівнювати його спрощену і ускладнену версію. Багато хто використовує ChatGPT просто щоб виправляти помилки, але це шлях в нікуди, тому що при цьому ви не вчитеся. На щастя, у 26-му році можемо використовувати нейронку як суворого, але при цьому турботливого редактора, який не просто виправляє помилку, а пояснює вам логіку мови. Це ваш головний інструмент, коли вам потрібно написати імейл своєму іноземному партнеру, або пост в LinkedIn, або ж супровідний лист cover letter. Як це працює на практиці? Замість того, щоб просто просити його перекласти якийсь текст, ми даємо йому більш комплексне завдання, а саме просимо його виступити у ролі стиліста. Дій як професійний англійський редактор та викладач. Я надам тобі свій текст, а ти маєш: перше — виправити граматичні та пунктуаційні помилки. Друге — запропонувати advanced версію мого тексту, замінивши базові слова good, bad, happy на більш точні та професійні, рівень C1. Створити таблицю порівняння, як було, як стало, чому це краще, виписати окремо 2-3 граматичні правила, на яких я засипалася у цьому тексті. Мій текст, і потім вставляєте ваш текст. Чому це важливо? Припустимо, ви написали "I like my job because it is good and I learn many things". Це рівень А2, і це одразу зчитується. Додатково ви можете попросити зробити аналіз слабких місць, а саме спитати: з огляду на останні три тексти, які я тобі надіслала, яка моя головна системна помилка в англійській? І бот вам скаже, що ви постійно губите артиклі перед обчислюваними іменниками. Просто заучувати слова списками – це дуже погана ідея. Вам потрібні асоціації, є дуже класний спосіб, який називається мнемоніка. Зараз ChatGPT може вам допомогти вклеїти слово у ваш мозок за допомогою емоцій та асоціацій. Ось три топові техніки, які я раджу вам спробувати. Метод номер один – це божевільна мнемоніка. Наш мозок дуже любить якісь смішні, божевільні, дивні зв'язки, і ви можете попросити ChatGPT створити їх для вас. Я вчу англійське слово, наприклад, puddle – калюжа. Придумай для мене три смішні або абсурдні асоціації українською мовою, які співзвучні з цим словом, щоб я його ніколи не забула. Додай приклади речення, де це слово використовується в реальному житті. Наприклад, для слова puddle – калюжа, він може запропонувати вам речення "Я падав у калюжу", тому що puddle і падав звучать дуже схоже, і це дуже смішна, класна асоціація для запам'ятовування. Метод 2 – це контекстуальний сторітелінг. Найкраще слова запам'ятовуються в контексті або в історії, і якщо вам потрібно вивчити 5-10 слів, то не вчіть їх окремо, попросіть бота зшити їх разом. Ось список слів, які я вивчаю. Ваш список, наприклад, elusive, sustainable, breakthrough, hazard. Напиши коротку, цікаву, можливо, детективну або комедійну історію на 5-7 речень, використовуючи всі ці слова. Виділи ці слова жирним. Після історії постав мені три запитання по сюжету, щоб перевірити, чи зрозуміла я контекст. І метод 3 – це словник для активного вжитку. Замість того, щоб вчити мільйони слів, які вам можуть ніколи не знадобитися, фокусуйтеся на тому, що потрібно саме вам. Я працюю, тут ваша професія, наприклад, графічним дизайнером. Склади таблицю з 15 найбільш важливих фраз у моїй сфері. Формат таблиці: фраза, значення, приклад, як я можу сказати це замовнику на мітингу. Ви отримуєте не мову взагалі, а якісь конкретні практичні приклади, які ви можете використати вже завтра. І невеличка порада. Попросіть ChatGPT відформувати ці дані як CSV файл для імпорту в Anki. Так ви зможете завантажити сотні персоналізованих карток на свій телефон лише за допомогою одного кліку. Ну що, друзі, тепер ви бачите, що у 26-му році ChatGPT – це не просто якась іграшка, а це повноцінний Екосистема для вашого English прориву. Від голосу в навушниках до інтерактивних вправ у браузері. Тепер у вас немає виправдань, чому ви ще не вивчили англійську. Усі промпти, які ми сьогодні розібрали, вже чекають на вас за посиланням в описі до цього відео. Тож скачуйте, копіюйте і починайте чатитись зі штучним інтелектом прямо зараз. А ще напишіть мені у коментарях, який із цих восьми пунктів став для вас сьогодні відкриттям. Ну а Englishdom завжди поруч і підтримує вас на цьому шляху. Тож не забувайте про прекрасну можливість отримати перше безкоштовне заняття з викладачем в нашій школі. І все, що вам для цього треба зробити, це натиснути на кнопку, яку ви зараз бачите, і записатися на це заняття. Тож ставте лайк, підписуйтесь, and I'll see you soon. Bye!